Дівчата, в цьому відео я вам покажу, як робити убавки. Прибавки ми вже з вами навчилися робити. Тепер ми з вами будемо вчитися робити убавки. Як роблю убавки я? Дивіться, ось у нас є петелька, бачите? Перш, його передня стіночка і задня, і друга петелька, передня і задня. Заводимо гачок під передню стіночку першої петельки, повертаємо і хватаємо дві петельки наступної, витягаємо і пров'язуємо. Ще раз давайте. Ось у нас дві наступні петельки. Нам потрібно пров'язати убавку. Заходимо під першу стіночку. Бачите, задня стіночка в нас залишилася. Потім повертаємо крючок і беремо дві наступні петельки. Протягуємо ниточку і пров'язуємо. Ще раз показую. Заходимо, хватаємо дві наступні і пров'язуємо. Це наші убавочки. Бачите? Кому не зрозуміло, ставте на паузу і переглядайте ще раз. А ми зустрінемося в наступних відео.